Це, скажіть, будь ласка, от, ці засади, які були прийняті, що це дасть для пересічного споживача?
Справа в тому, що це, по-перше, да, на кого це розраховано? Це, по-перше, на професіональну спільноту, спільноту медіаторів, от, щоб були певні стандарти. А для пересічного, для користувача послуги медіації, це можливість, ну, в буквальному сенсі слова, перевірити, да, якість того, тієї людини, як, з якою вона хоче мати справу. Да. Тут в стандартах дуже докладно розписано, чим повинен володіти медіатор, да, яку підготовку він повинен отримати. І, відповідно, для користувача послугами медіації це буде можливість подивитись, вчитатись, для себе зробити висновки з приводу якості підготовки цієї особи, от, і з якості, відповідно, чи слід з нею укладати угоду, чи ні.
А, дякую. А як на це зреагували виші?
Ну, наскільки ми, у нас це не перша, це остання зустріч з серії зустрічей, тому е, була досить, досить плідна співпраця з вишами, да, і е, вищі заклади освіти зараз, вони, е, ті, які вже мають програми сертифікаційні з медіації, о, вони, ну, наскільки ми зрозуміли, да, з нашої спільноти медіаторської, вони готові прислухатися, готові доєднуватись до, і до цих стандартів, і на їх основі розробляти свої власні програми навчальні, що теж є дуже важливим для розвитку медіації, оскільки ну, це, це дуже важливо, щоб регулювання цієї сфери виходило від практиків, да, а не з, так би мовити, теоретичних якихось засад.
І останнє запитання. Скажіть, будь ласка, а були якісь дискусії, як спільнота формувала ці засади?
Ну, бо
Невже ж всі однаково думають?
диску... ну, я казав вже спочатку, що дискусії були і продовжуються дискусії. Да?
А по яких питаннях?
От. І ну, останнім і головним, так би мовити, дискусійним питанням це зараз залишилось у нас тривалість навчання, да? Тому що є і різна світова практика з цього приводу, причому досить різна по різних країнах, і різне уявлення всередині нашої медіаторської спільноти, як це повинно виглядати і яку кількість годин повинен займати цей базовий курс. І я вже казав, що навіть з застереженням до цієї тривалості навіть підписували декларацію про приєднання, да, певні організації, наша, до речі, в тому числі. От. А крім того, ну, практично дискутували, якщо брати роботу робочої групи, то дискутували практично з кожного пункту. Да? Тому це ще обумовлено чим? Що у нас в країні існує кілька шкіл медіаційних, Вони різні за походженням. У нас американська модель, німецька модель, англійська модель співпрацюють. І тепер, коли спільнота зібралася, да, на даному етапі і починає домовлятись, що дуже добре насправді, от, виходять оці всі особливості цих національних підходів інших, і ми фактично зараз напрацьовуємо особливості нашого українського підходу, що теж є дуже важливим, тому що ну, ми вже двадцять п'ять років медіації в країні, і ми вже можемо казати про те, що в нашій країні є певна своя власна традиція, як ми медіюємо, які у нас уявлення, і ми зараз їх узгоджуємо, ну і виходить воно вдало, на мою думку.